Курс долара і євро по відношенню до рубля з відкриттям торгів сьомого листопада вкотре виріс до історичного максимуму. Долар переступив за сорок вісім рублів, а євро можна купити вже майже за шістдесят. Експерти вважають, що на курсі рубля негативно позначилася підтримка Росією виборів у так званих Д Н Р і Л Н Р, які відбулися другого листопада, оскільки до Російської Федерації можуть бути застосовані нові санкції. Кримчани по-різному реагують на падіння російської валюти.
Ну, считаю, что надо больше напечатать денег, чтобы не был такой. А то они свои доллары печатают, печатают, везде поразбросали по всему миру. А у нас получается, что вроде как не обеспечим мы свой рубль.
Есть много стран, в которых иностранная валюта вообще не ходит. И люди себя чувствуют нормально. Никто не привязывается к иностранной валюте и чувствует себя более защищенным.
При цьому на півострові все ж вважають, що зберігати заощадження краще в американській валюті.
Ну, лучше в долларах, конечно.
Ну, как бы, если честно, то в долларах. Рубль это такое, или проиграешь, или выиграешь, а доллар, знаешь, что он растет пока. Ну, а там уже покажет. Ну, мы в долларах пока.
Вже зараз у Криму, у порівнянні з материковою Україною, ціни на продукти харчування та медикаменти є вищими у два-три рази. Щоденний обвал курсу рубля, який ходить у Криму, провокує подальше подорожчання. При цьому, зазначають мешканці півострова, заробітні плати залишаються на колишньому рівні, а гості республіки передбачають подальше погіршення ситуації.
Будет расти только доллар. Евро будет падать. Но не так быстро, как рубль. Вот и все.
Мало, мало денег, мало платят. И пенсия малая, и заработки малые, поэтому как оно будет дальше, Бог его знает.
Цены, конечно, вообще для жизни, если честно, очень тяжелые. Вроде бы кажется, есть и свои плюсы, и минусы. Все очень быстро растет, особенно лекарства, продукты. Только успевай, конечно, напасаться. А так, не знаю, зима впереди, говорят, зимой еще тяжелее будет, чем сейчас еще цветочки.
Хоча сценарії можуть бути різними, майбутнє однієї з найбільших економік світу виглядає не безхмарним. Швидше за все, на горизонті продовження відтоку капіталу, девальвація рубля, зменшення обсягу інвестицій і скорочення реальних доходів громадян, яке вже почалося як в материковій Росії, так і на анексованому нею півострові. Микола Різник, Крим.